Привіт, привіт, слава Україні! Прийшла з пошти мокра, зав'язала косичку, у мене вже косичка виходить трошки. От, тому така от у мене сьогодні зачіска. Вот, в общем, чому ходила на пошту, зараз розкажу, все покажу. Ще хочу сьогодні поговорити про мій чарівний блокнотик, де записані мої книжкові бажанки. Так, ви думали, у мене такого немає? Є. Можливо, зараз і переберемо, що вже є, то викреслимо. Вот. Ну і, звісно, я завжди починаю з найважливіших речей, най, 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 най. Це я приєдналась до ініціативи «Читаю для ЗСУ», тому переходьте, все в описі під цим відео. Знаєте, можливо, я вже вас і набридла вам з цим, але це реально наближує нашу перемогу. Кожен девайс, який поїде на фронт, який або врятує життя, або просто наблизить перемогу, просто вкоротить життя якомусь падлу. <laughs> Це теж нормально, класно. Хто проти? Ніхто не проти, всі тільки за. Вот. Ну і опять-таки <laughs> ніхто не ведеться і на це. Но в описі під цим відео є і моя пошта, моя монобаночка, можете мені слати все. Вот. Ну, тепер давайте про чому я ходила на пошту. Ви знаєте, давно у мене була, опять-таки, чому я вирішила завести розмову про бажанки, бо це була бажанка, і вона у мене була роки. <laughs> Роки. А, хотіла збрехати жінка. Кілька місяців перед замовленням, там закінчився один тираж, додрук, в общем, передрук, щось у них там не вийшло, потім, в общем, переробляли, як ви там писали вони. Коротше, дивіться, який скарб. Це Фернандо Арамбуру, «Батьківщина». Подивіться, який товстунець. Це нереально, це реально. Я навіть пішла ж отож в дощ за цією книжкою, щоб ви просто розуміли, бо 3 чи 3,5 місяці очікування, знаєте, я не могла більше терпіти. Вот. Ну, давайте я вам просто коротенько скажу, про що ця книжка. Роман «Батьківщина» був дуже добре прийнятий читачами. Так, про що? У маленькому баскському містечку живуть і дружать дві сім'ї. Незважаючи на різні погляди і матеріальний стан, життя цих родин тісно переплетене. Але потім діти виростають і відбувається страшне. Старший син однієї з сім'ї вступає в терористичну організацію ЄТА, чи ЕТА, не знаю, як правильно, що бореться за незалежність країн Басків.
А батька іншої сім'ї Ета вбиває. Можливо, той самий сусідський син і вбиває, хоча це не точно. Та яка різниця? Ось і доводиться одній родині все життя мучитися питання, чому саме ми, і вчитися жити далі, без батька, чоловіка і по-справжньому так і не навчитися, а інший шукати виправдання своєму синові вбивці, приреченому провести життя в в'язниці, спробувати знайти вищий сенс у його злочинах. Ви знаєте, мені здається, все ж таки ця книжка зараз на часі як ніколи. Бо, да, наприклад, ну, у багатьох багато, ну, рідні за поребриком, і, можливо, у когось з тої рідні є діти, які, наприклад, військові зараз, да, чи просто мобілізованого віку, чи там ще якось. І хто знає, кого чи син вб'є, чи скалічить, чи... Ну, ви все розумієте, да? Тут, я думаю, не треба дуже великої такої пояснювальної роботи, <laughs> оповіді і так далі. Тут все і так зрозуміло. Ви знаєте, дуже-дуже, я ж кажу, я ганялася за цією книжкою, і от вона, до речі, раджу, поки є тираж, беріть. Вот. Ладно, про книжечку вам пророзказала, прорекламувала. В общем, беріть, читайте. Ну, це не найпростіше читання, зразу кажу, але я думаю, знаєте, таке треба читати. Так. Ну, а тепер давайте перейдемо до, в принципі, за чого ми тут всі зібралися. Це мій зошит з бажаночками. Ну, в мене, знаєте, їх не так, щоб багато було, їх всього 16. <laughs> Да, от так от. Ну, давайте, погнали по списку. Значить, Оноре де Бальзак, «Людська комедія». Я купила інші твори Бальзака, я просто розібралася. «Людська комедія» – це там до стобісу цих книжок, які об'єднані от саме в цю от людську комедію. Це не якийсь окремий твір. Вот, і в Україні його немає просто. Тому вже <laughs> радіють тим крихтам, що в нас є. Далі. Поліна Жеребува «Комаха в скляній банці». Це, ви знаєте, я так давно бажаю цю книжку. Я пам'ятаю, що це трешатіна, я пам'ятаю, що це щось скляне. І про якусь от трагедію. Чи то... В общем, я не буду вам брехати, в общем, я так сильно, я її, мабуть, вичеркну. Я її навіть викреслю, бо щось я забула, про що ця книжка, так давно бажаю. Я кажу, перебирайте свої бажанки, люди, серйозно кажу. Ніл Шустерман, «Жнець 3», ну тут що бажати, її ось-ось вже видадуть, і ось-ось вона буде. До речі, треба оформити передзамовлення. Так, Коні Вілліс, «Книга судного дня», вона в мене є, мені один підписник з Фейсбуку подарував.
Він сказав, що стоїть, ніхто не читає. На тобі, жінка. Дякую, дякую. Далі. Камю «Перша людина» у мене вже є, викреслюємо. Леонід Горобець, «Зоологічна екскурсія супермаркетом». До речі, я дивилась відгук на цю книжку, вже не пам'ятаю в кого. І ви знаєте, мені настільки сподобалось, там дуже круто, от, як про маркетинг, чому саме в такій послідовності йде от розташування в супермаркеті. До речі, дуже-дуже цікаво, не сухо, не занудно і без цієї от води, хвиляк немає. Просто все по факту чотенько, чому так, а не і так. Вот. Українська демонологія. Просто цікава книжка, і я взагалі таке всяке люблю. Вот. Керуак в дорозі, теж вона вже є наклад. Я писала, коли ще вже один наклад закінчився, а інший ще не розпочався. Вот. Тому вона от у мене в бажанках. Так, Кіровець, книга дзеркал, це фентезі. Я подумаю, передумаю, я вже якось, знаєте, мене попустила з фентезі. Був у мене такий період в житті, я просто ховалася в ці фентезятінки, я просто закопувалася в ці чарівні світи. Ну, зараз якось попустила жінку. От єдине, що от мені залишилось такий скарбик, це Мрійник Стрендж і Невермур. От це дочитаю і все. І доросле читання у жінки. Хоча, не факт, не факт. Далі. Павло Зінченко, «Українська дуельна традиція». До речі, я от <laughs> тільки коли побачила анонс цієї книжки, я дізналася, що в Україні була дуельна традиція. Щось мені, знаєте, це більше якось на Францію, там, ну, Велику Британію, там, ну, на щось таке. Да? Я ніколи не чула, що от була Україна, да, козаки, да, ну там був бойовий гопак, там нормально взяли, наваляли по бошці, там, знаєте, без сантиментів. А що була дуельна традиція, я не знала. От, треба, до речі, перевірити, чи вже з'явилася, там теж був закінчений тираж, і от, чи з'явилася вона наново, чи ні, треба перевірити буде. Джеймс Джойс, «Портрет митця з молоду», вже теж з'явилася на сайті Комубук, теж от в очікуванні на замовлення. Ну, поки я <laughs> замовлю, вона знову закінчиться, ну, таке життя. Вот. Вільям Берроуз, «Голий ланч». Це теж така, ви знаєте, я люблю таку, знаєте, напрямок <laughs> літератури, коли там якийсь наркозалежний пише книжки. Ну, це я так, знаєте, сказала так, корявенько, якщо чесно, но тут же Алістер Кроулі, там, ну, всі-всі-всі вот такі от Ну, письменники, да, вони, от, наприклад, от, я зараз дочитала Олександра Трокі, там, ну, та-та-та-та-та-та-та-та, продовжить список, так як кажуть, знаєте, <laughs> от. І вони всі, в принципі, лікувались, хтось переміг наркозалежність, от Трокі не переміг, як там було написано. Но хтось пише, знаєте, таку свою життєопис, хтось пише просто якісь такі дуже крутезні книжки, в общем, вот, тому це з цієї серії. Так, Твардох Морфій. Ну, це, мабуть, в ту саму річку. <laughs> Вот. Еміль Золя, Пастка. Пастку я купила. Пастка в мене є, і вона прямо в мене лапки, лапки, лапки тягнуться. Далі, Ірина Вільде, Сестри Рачинські. Теж вона якось зникла з українського взагалі книгосвіту. Я її от шукаю. Я знаю, що це такі дві товстезні книги. Я бачила картинки, просто не бачила їх, <laughs> щоб якось по-іншому, а не тільки картинки. Вот. Ну, от такі от у мене дуже такий якийсь куценький <laughs> списочок бажаночок. В принципі, і розказати вам нема що. Вот. Ну, я якось, знаєте, я опять-таки, це із-за того, що я не будую ніякі плани, там, конспекти, сценарії. У мене такого немає. Я така людина дуже інтуїтивна, знаєте, жінка страшна не планом, жінка страшна імпровізацією. Це я просто. Я побачила, мені пірячко під колінко, вот. А так, от, знаєте, заплановано, то-то, то, ні-ні-ні, це не мій сорт трави, це не до мене. Вот. Ну, от таке от спонтанне відео, просто, знаєте, одне потягло інше. Тому от така у нас з вами зустріч. <laughs> Негадано вийшла. Вот. А я вже зразу вже все вам показую. Я читаю зараз <clears throat> Ейлін, нереально крутезна книжка, але це психологічна драма і це, знаєте, це кринжатіна, причому я ж кажу, скло на склі і склом посипає. Але вона в біса крута, ця книжка. Я нереально, я не знаю, як вам сказати, наскільки мені сильно вона подобається. Тут 250 сторіночок, і я їх розтягую просто як можу. Ну, це нереально, настільки круто прописана персонажка, ця Ейлін. Я потім, все ж таки, я на неї зроблю окремий огляд. Я думала розказувати, не розказувати, все ж таки, я думаю, я розповім. Ну, в общем, <laughs> таке відео, знаєте, про все і ні про що, по суті. Ну, просто захотіла з вами зустрітися, вас всіх обійняти, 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 вас всіх, мої ви сонечки, мої зайчики. Як я вас от, ух, так, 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 вас всіх, всіх.
Все, пообіймала. <laughs> Тепер я вам скажу, що я вас дуже-дуже люблю, бо ви неймовірні, ви круті, ви класні. Вот, сонечки такі от яскраві-яскраві. От. Ну і що ми робимо? Віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі, а тварі всі виздихнуть. Пока.